І от у мене колись була така проблема, що я не щодня читав Біблію. Ну, подібну проблему мав не тільки я, і бачив у багатьох щось подібне. І от я так бувало, що за тиждень, там день чи два виходило, що пропускав, не читав Біблію, але коли спілкувався там з братами, сестрами, то бувало, що вони там день чи два читали Біблію за тиждень. І я думаю, о, так я ще добре вигляджу, я ще духовна людина. От, ну і, в принципі, я тоді не вважав це проблемою. Тільки коли став уже пастором, я тоді побачив таку закономірність, що, виявляється, чим менше людина перебуває в Божому Слові, тим більше вона проблемна. І я став задумуватися над цим, і на практиці це все особливо досліджувати. От перебування в Слові – це не тільки читати Слово, тому що можна автоматично Біблію прочитати там, а це і роздумувати над Словом Божим, і застосовувати його в своєму житті. І от як вирішувати таку проблему? Тому що я розумію, що так як я не вважав це проблемою в свій час, ну так і деякі християни теж не вважають проблемою, що вони не постійно перебувають в Слові Божому. І якось до мене підійшла одна сестра з церкви і говорить: у мене проблема, у мене депресія. Ну, я з нею поспілкувався і потім запитую, а ти читаєш Слово Боже? А вона каже, ну, я ж вам сказала, що в мене депресія. Депресія – це коли нічого не хочеться. І в тому числі і читати Слово Боже не хочеться. Кажу, ну, тоді давай ще поспілкуємося, помолилися з нею. І я їй дав таке ще домашнє завдання, щоб вона прочитала Псалом 119. Це найдовший псалом, в синодальному перекладі це 118. І там дуже багато говориться про Слово Боже. Для мене в свій час це було просто відкриття, оцей псалом. І я їй сказав, щоб вона 3 рази дома вдумливо прочитала, молитовно прочитала оцей псалом.
І наступного тижня вона приходить, і вже очі сяють, і вона така рада, і каже: все, Бог звільнив мене від депресії. Я почитала цей псалом, і <laughs> я зрозуміла дуже важливу річ. І яка це річ? І от записано у Псалмі 119, 92 вірш. «Якби закон твій та не був відрадою моєю, я був би вже загинув у моїм горі». Тобто, от що допомагає вибратися із подібних ситуацій, із депресій, це Боже Слово, це Біблія, це дійсно роздумування, застосування його в своєму житті. І, звичайно, кожен може сказати, та я то розумію, що є така проблема, я то розумію, там, що потрібно читати, але не виходить. Не виходить. І, можливо, у автора Псалма 119 теж колись була подібна проблема. Але він знав, який вихід. І от у вірші 36 автор псалма говорить: «Нахили моє серце до свідоцтв твоїх». Тобто, нахили ти, Боже, моє серце до Твого слова, тому що я не можу цього зробити. І ще одне він просить, 37-й вірш. «Поверни мої очі, щоб не дивилися на марноту». Тому що коли люди не читають Біблію, я запитую в них, ну а ви ж щось робите? Ну да, щось там дивимося там в інтернеті, там, чи там ігри, чи там всяку там чепуху можуть дивитися, там різні серіали там, і так далі. От, тобто, що вони то щось дивляться, якусь інформацію вони сприймають, але не Слово Боже. І тому автор псалма говорить: Боже, ти поверни мої очі, щоб не дивились на марноту. Якось у місіонерській поїздці ми з палаткою були в одному населеному пункті, і там до нас приходив один хлопець, ну йому там років 15, от, і ми з ним розговорилися, і він от сказав, що в нього це така проблема, що його мама віруюча, вона наполягає, щоб він читав Біблію, там, його всяким способом старається до цього повернути. Але каже, в мене не виходить, прийду додому і мені хочеться після там уроків розслабитися, там, я пограю в комп'ютерні ігри, там все, і потім спохватився, вже там треба уроки робити, треба спати лягати, і в мене не виходить. І от коли я йому розказав про ці два вірші, почитали ми з ним, і я йому кажу, слухай, от прийдеш додому, стань на коліна і помолись до Бога, і скажи: Господи, нахили моє серце до Твого Слова. Господи, відверни мої очі від марноти. І дуже щиро помолись. І він приходить через пару днів і каже: ви знаєте, я сам дивуюсь, Бог якесь чудо зробив у мене. Я приходжу додому із школи і каже, і мені хочеться Біблію почитати. І я, каже, починаю читати, і потім не зоглядівся, як уже й вечір. І каже, це каже те, що я навіть мріяти не міг. А мама, каже, просто на сьомому небі від щастя. Тобто <laughs> Бог відповів на його щиру молитву. І від того, чи перебуваємо ми в Слові Божому, залежить практично все наше християнське життя. Тому що у нас постійно йде така боротьба. Боротьба нашої гріховної натури або плоті з духом. І час від часу перемагає дух, час від часу перемагає плоть. І от що коли перемагає? І щоб краще зрозуміти, ще розповім таку історію. В одного бізнесмена на Заході була така собача ферма, і він проводив собачі бої. Є такі любителі, які люблять це дивитися, і вони ще й ставлять і ставки на цих собак. І от якщо та собака, на яку поставив ставку, виграє, то він ще і якісь гроші отримує. І от у цього господаря собачої ферми був друг, який помітив, що за багато років пройшли сотні собачих боїв. І господар ферми теж ставив ставки на собак, і він ні разу не помилився. Він весь час згадував, 100%. І цей друг підійшов і каже: слухай, відкрий мені секрет, бо це ж точно якийсь секрет. Не може такого бути, щоб ти вгадував.
Він каже, ну ладно, відкрию тобі секрет. Я, каже, за кілька днів до бою я одну з цих собак, яка має битися, я 3 дні тримаю тільки на воді, просто щоб не здохла. А другу я дуже якісно годую. І завжди перемагає та собака, яку я якісно годую. Незалежно від породи, незалежно від величини. Так от, коли в нас перемагає гріховна натура плоть, а коли дух? Від чого це залежить? Від того, яку природу ми годуємо. Якщо ми годуємо дух Словом Божим, молитвою, християнським спілкуванням, богослужіннями, то наш дух міцний. І він здатний силою Божою перемагати плоть, спокуси. Але якщо ми годуємо нашу плоть, нашу гріховну натуру, цими ж самими, що в інтернеті всякі там неподобства і так далі, то наш дух слабкий, а плоть сильна і перемагає плоть. Тому, якщо в кого є подібна проблема, прийдіть додому сьогодні, станьте на коліна і помоліться. Господи, Ти нахили моє серце до Твого Слова і відверни мої очі від марноти. Амінь.